Про втрати важко говорити, особливо коли гинуть молоді люди, то виразити біль і смуток бракує слів. І сьогодні нас зібрала дуже важлива подія – відкриття меморіальної дошки, вшанування пам'яті героя, сина, батька, чоловіка, побратима, старшого лейтенанта поліції Коваша Юрія Михайловича. Юрій був розумною, відважною, самовідданою людиною. Завжди приходив на допомогу перший. Будемо гідні його подвигу та мужності. Він навіки залишиться в нашому поліцейському строю. Я хочу насамперед подякувати батькам за мужнє виховання свого сина. Також хочу подякувати місцевій владі, яка увічнює пам'ять своїх синів, які загинули за мир, спокій і справедливість нашої України. Слава Україні!
І щиро дякую вам за виховання сина героя. І від імені громади дозвольте вручити вам цей знак.
Ковашу. Відзнаку отримує мати Домніка Іванівна.
Я відійшов на вулицю зробити свою справу, до мене підбігає брат і каже: "Ігор, підійди, тебе мама кличе". І от в дуже гарній формі я дізнався, що мій батько загинув. Він був добрий. Чесний, людина слова, людина справедливість. Він дуже любив свою роботу, він прям горів. Я завжди був радий допомогти як одній людині, як усій громаді. Він дуже пишався, що працював поліцейським, я дуже ним пишаюся. <laughs> Я пам'ятаю, як разом із ним грали в футбол, це було влітку, мені років 7, і ми тоді грали в футбол, і якраз тоді я в перший раз я його і переміг. А то завжди він мене перемагав, а так ось.
Всегда были очень родные друг другом, делились секретами. Он всем помогал, он жизнерадостный, он веселый, он душа компании был. Он никогда не обижал, никогда никого не обижал. Он гордился, что он оперуполномоченный был уже старшим лейтенантом. Он до этого долго шел, он хотел, он мечтал. Он с детства. У него был любимый фильм «Робот полицейский».
Ви знаєте, в нас же ж дуже багато учнів, які приходять навчатися, і кожен з них має свій характер, має свої якісь здібності. Він запам'ятався такою дитиною, людяною дуже, яка любила цю професію, яка гарно навчалася, ніколи не пропускав, був добросовісний, був серйозний хлопець, який в ньому вбачалося почуття патріотизму. В колективі він був дружній, мав лідерські здібності, він міг повести за собою колектив, і його всі поважали, любили.